Ернест Міллер Хемінгуей народився двадцять першого липня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року в Оук-парку. Майбутній письменник ріс у культурній забезпеченій родині, і батьки, кожен по-своєму, намагалися спрямувати його інтереси. Батько був супутником його дитинства й отроцтва, але після того, як Ернесту виповнилося п'ятнадцять років, він не мав нічого спільного з батьком. Мати ж намагалася пов'язати майбутнє сина з музикою і тому змушувала його співати у церковному хорі та грати на віолончелі. Малий Ернест зовсім не хотів музикувати чи співати, але його супротив було придушено, і він щодня мусив відвідувати уроки музики. За що б не брався Ерні, він в усьому намагався бути першим. Був капітаном і тренером різних спортивних команд, отримував призи з плавання і стрільби, був редактором трапеції. Є думка, що все це були спроби Хема, як його звали близькі друзі, і довести собі та навколишньому світу, що він не дівчинка. Річ у тім, що батьки письменника дуже хотіли мати доньку і до семи років вдягали Ерні в дівчачу сукню. На все життя ці спогади дитинства стали ахілесовою п'ятою Хемінгуея, комплексом неповноцінності, який він переборював весь час, займаючись тільки мужніми справами. Ще у шкільні роки Хемінгуей багато читав. Під час навчання в школі Ернест писав замітки та репортажі для невеликої шкільної газети. І саме тоді хлопчик вирішує стати письменником. Його перші оповідання з'явилися в шкільному журналі «Стрижаль» в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Під час Першої світової війни Хемінгуей служив в Італії. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році він був важко поранений і через рік повернувся в США. Був нагороджений срібною медаллю за доблесть та військовим хрестом. У військовому шпиталі Ернест закохався у медсестру, що не відповіла йому взаємністю. Біограф Джефрі Майерс у своїй книжці «Хемінгуей. Біографія» стверджує, що ця відмова сильно вплинула на нього, і в подальших стосунках він кидав жінок, перш ніж вони кидали його. Згодом він вирішує покінчити з журналістикою, бо, за особистим зізнанням, телеграфний стиль репортажу став затягувати його. Твір «Прощавай, зброє» приніс світову славу й визнання Хемінгуею. На загальний тон роману, визначення одного з його лейтмотивів, утрата всього дорогого й улюбленого вплинули події особистого життя письменника, самогубство батька та вкрай небезпечні пологи дружини. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік стає черговою перемогою Хемінгуея. Він пише підсумковий твір свого життя – повість «Старий і море».
Ця повість принесла Хемінгуею світову славу і мала вирішальний вплив на рішення Нобелівського комітету про присудження Хемінгуею премії в галузі літератури. Звістку про це він отримав в кінці жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, але не міг особисто бути присутнім на церемонії вручення нагороди у Стокгольмі через травми, отримані під час двох авіакатастроф, які він пережив того року в Африці. В останні роки життя Хемінгуей хворіє, його переслідує синдром смерті батька. Кілька разів він робить невдалі спроби покінчити життя самогубством, навіть перебуває деякий час у лікарні з діагнозом депресії та серйозного розумового розладу. Одужавши першого липня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, повертається додому, в садибу Фінка Віхія на Кубі, а вранці другого липня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року, вставши зрання, бере зі свого численного арсеналу улюблений карабін і зводить свої порахунки з життям. Ернеста Хемінгуея поховали на місцевому кладовищі містечка Кетчум за католицьким обрядом. Рідні стверджували, що смерть настала в результаті нещасного випадку. двадцять першого липня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року за згодою із вдовою письменника у їх колишньому гаванському будинку був відкритий музей Хемінгуея, оформлений як дарунок кубинському народу. Через тридцять п'ять років після загибелі Ернеста Хемінгуея, першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого, самогубством покінчила життя його внучка, модель і актриса Марго Хемінгуей. Вона стала п'ятою людиною в чотирьох поколіннях сім'ї, що пішла з життя таким способом.